У Ромнах загинув військовослужбовець, старший солдат В'ячеслав Квокша. Сталося це сьогодні близько 10 ранку на території залізничного вокзалу Ромен.
Водій автомобіля ЗІЛ здійснив наїзд на 24-річного чоловіка, який від отриманих травм помер на місці. Під час виїзду співробітників поліції попередньо встановлено, що 51-річний житель міста Суми, керуючи автомобілем ЗІЛ, при русі заднім ходом допустив наїзд на 24-річного жителя Кролевецького району.
В квітні він перейшов в 17-му році на військову службу, на строкову військову службу. Після цього він підписав контракт та продовжує вже виконувати військові службові завдання за контрактом. Весь час він перебував у підрозділах військової частини, тобто він був в основному у 4-му реактивному артилерійському дивізіоні.
В'ячеслав Квокша проживав разом з батьками у селі Буйволове на Кролевеччині. Про час і місце поховання бійця, сказала Анна Максимова, повідомлять пізніше.